Всім привіт! Цей урок буде коротенький, він буде присвячений тому, що от коли ви працюєте в 3D-редакторі, я вже говорив на першому уроці про те, що у вас повинен бути потужний комп'ютер. Якщо ви раніше про це не задумувалися, то працюючи в 3D-редакторі, інколи вам прийдеться про це задуматися. Якщо це доволі складна фігура, або якщо ви фігуру поділите на дуже велику кількість полігонів, і ваш комп'ютер не зможе це опрацювати, у вас відбудеться зависання, і ви з цього зависання не зможете вийти, вам потрібно буде просто перезавантажувати комп'ютер. Інколи буває, що ви працюєте над якимсь проєктом із дня в день, і ви комп'ютер не вимикаєте, ви просто переводите його в режим сну, ну як в ноутбуці закрили кришку і відкрили, працюєте далі. І йде дуже велике навантаження на оперативну пам'ять. Але коли ми налаштовували наш редактор, ми отут в розділі Save і Load вказували, що автосейв, автозбереження кожні 2 минути. І коли ми щось робимо, і у нас зависає, і ми комп'ютер перезавантажуємо, відкриваємо той файл і дивуємося, що у нас нічого не збереглося. Тільки те, що коли ми натискали Save, збереглося, інше все пропало. Але в цьому додатку це відбувається трішки інакше. Ви після цього натискаєте File, Recover, Autosave. І ось ми бачимо автозбереження наших файлів. Ось на минулому році я робив чашку. І якби у мене вимкнувся комп'ютер, я міг би його відновити з оцього тимчасового файлу, який зробила програма. І вона цей файл робить кожні 2 хвилини, як ми виставили в налаштуванні. Ось така дрібничка, яка збереже вам час.